З самого ранку в хаті Марії кипіла робота. Сьогодні святвечір, і справ назбиралось багато. Марія зайшла на кухню і побачила там свою сваху, яка активно займалася приготуванням страв, наче це вона тут господиня. То ви вже вирішили, Марія, коли назад в Італію повертаєтесь? Замість доброго ранку запитала сваха. Та я ж лише приїхала, тому про це ще й не думала, спробувала виправдатись Марія. А потім сама себе зупинила. А чого це вона в своїй хаті має перед кимось виправдовуватись? Але сваха не вгавала. У вас, Марія, все так добре виходить, ви б, може, подумали про те, щоб собі якусь квартиру купити, хоча б однокімнатну, бо ж куди ви повернетесь, як надумаєте закінчувати з заробітчанством? Чути таке від практично чужої людини, яка мало того, що хазяйнує в її домі, та ще й надумала її гроші рахувати, Марії було щонайменше дивно. Марія заробітчанка, вона вже сімнадцять років в Італії. За цей час вона своїй єдиній доньці Тетяні будинок великий збудувала. Грошей не шкодувала, бо була впевнена, що коли додому повернеться, то буде жити разом з донькою. Тетяна заміж вийшла, привела зятя додому, вже на все готове, практично. Він хлопець хороший, надійний, з гарної сім'ї, так що все зароблене Марією точно по вітру не пустить. Більше того, Марія ще на весіллі помітила, що зять надто вже заощадливий, якщо не сказати жадібний, але списала це швидше до плюсів, ніж до мінусів, адже якщо зять вміє рахувати гроші, то і бідувати її донька біля такого чоловіка точно не буде. Проте з часом виявилося, що зять вміє рахувати лише тещині гроші, тому що сам нічого толком і не заробляє. Юрій постійно змінює роботу, ніяк не може знайти те, що йому до душі, як він каже. А жити їм є за що, адже теща присилає щомісяця гроші, так що вони точно не пропадуть. А тепер ще й сваха у них гостює вже кілька місяців. Приїхала влітку, та так додому й не збирається. Каже, що її там нічого не чекає, бо вона не має ні роботи, ні чоловіка. Подивилась на все це Марія і серйозно задумалась. А що їй робити далі? Може, і справді збирати собі на квартиру? А сваха тим часом спокійно пекла пампухи на її кухні і раділа, що у них в родині усе так добре.